На Київському заводі, що носить найдорожче для нас ім'я, ім'я великого Сталіна, з величезним піднесенням готуються зустріти 70-річчя геніального вождя. Під час обідньої перерви в механічному цеху зібрались робітники, щоб сказати своє тепле слово найкращих побажань рідному Сталіну. Стахановець Борис Баглій. Він вже виконав 8 річних норм і зараз зобов'язався щодня давати не менше як 250% завдання. Борис Баглій працює на двох верстатах. Стахановець Андрій Конько теж завершив 8 річних норм. Андрій Конько запевняє свого товариша, що не відстане від нього. Колектив Київського заводу імені Сталіна, як і всі трудящі радянської України, сповнений гарячого прагнення досягти нових виробничих успіхів на честь 70-річчя товариша Сталіна. Сповнений безмежної відданості й любові до великого Сталіна, колектив фарфорового заводу імені Леніна на Житомирщині готує подарунки до знаменної дати. Образ товариша Сталіна – улюблена тема радянських митців. Художник Марія Криворукова з натхненням і любов'ю відтворює портрет вождя. Скульптор Дмитро Гоч все своє вміння і найкращі почуття вкладає у створювану ним скульптурну групу. Радянські митці новими високохудожніми творами зустрічають 70-річчя великого Сталіна. Корецький цукровий завод на Ровенщині. Колектив заводу бореться за дострокове закінчення річного плану.
Передовики соціалістичного змагання апаратчик Петро Денисюк і хімік комсомолка Тетяна Пілайкіна. Керівники заводу від імені колективу рапортують Микиті Сергійовичу Хрущову про завершення річного плану. Робітники заводу взяли на себе додаткове зобов'язання дати країні понад план 120 тисяч пудів цукру. Це буде подарунком корецьких цукровиків на честь 70-річчя товариша Сталіна. Радянське колгоспне селянство з піднесенням готується до відкриття Всесоюзної сільськогосподарської виставки у Москві. Для показу досягнень трудівників села Радянської України на виставці за проектом архітектора Кація споруджується павільйон. За цими малюнками в спеціальних майстернях робляться матриці. На Київському керамічному заводі під наглядом товариша Тація виготовляються великі блоки. Цими блоками буде архітектурно оформлена чудова і велична споруда Український павільйон. В Києві в Палаці фізкультури відбулися змагання на особисто командну першість республіки з гімнастики. В центрі уваги глядачів був виступ майстра спорту киянина Аджата Ібадулаєва. Загальне захоплення присутніх викликав виступ львівської гімнастки Валентини Перекрестенко.
Кілька днів тривали уперті змагання на першість республіки. В цих змаганнях переможцями вийшли абсолютний чемпіон України з гімнастики Віктор Чукарін і Ніна Бочарова, яка завоювала звання абсолютного чемпіона України. Командну першість завоювали гімнасти столиці України.